Ну, ми знаємо про те, що 20 лютого відбудеться такий знаковий візит, коли Кіт Келлог, представник адміністрації нового президента Трампа, який закріплений за Україною, прийде в Україну. І, відповідно, є такі очікування, що він привезе уже пропозицію від Трампа, певний план, як врегулювати цю війну, ну, по великому рахунку, як сідати за стіл переговорів. Ну, що я особисто очікую? Чесно кажучи, нічого хорошого не очікую. Тому що ми вже бачимо деякі такі заяви Трампа. Ну, в першу чергу, це заява про те, що вже не в один день він війну закінчить, а вже в 100 днів. Тепер прозвучала вже інша заява про те, що це вже процес як мінімум півроку. Потім уже наступна заява про те, що українцям потрібно бути більш зговорчивими. Потім наступна заява про те, що українцям потрібно більше йти на уступки. Потім наступна заява про те, що нам треба розраховуватися за військові поставки нашими природними ресурсами, в першу чергу рідкоземельними металами, ну і багато чого іншого. Знаєте, так, чесно кажучи, на душі так гидко просто. Тут уже немає ніякої ні політики, ні дипломатії, тут є вже чистий бізнес. Тобто я так розумію, що прийшов бізнесмен до влади, дивиться на цю війну як на бізнес-проект і думає, а як скачати побільше тепер із України, ну і паралельно, щоб там ще не поживитися за рахунок Росії. Не по душі воно мені всі ці заяви, і нічого хорошого я від цього не очікую. Це якби така, знаєте, песимістична <laughs> позиція. Тепер трішки оптимізму. Це було б доволі так песимістично, якби все залежало від Трампа. Не все залежить від Трампа. Дякувати Господу Богу, Сполучені Штати Америки мають більше 200 років демократичні традиції. І там голос людини, голос виборця – це не просто фейк, і це не просто порожній звук, це реальна сила. А по соціологічних дослідженнях на сьогоднішній день біля 70% американців підтримують Україну і рахують Україну жертвою, а Росію рахують агресором. Хоче Трамп, не хоче Трамп, він не може наплювати на соціологію, він не може наплювати на свого виборця, тому що Америка має ці традиції, які я говорю, і вона не потерпить нахабного такої поведінки, коли він може вести свою політику, яка принципово відрізняється від поглядів населення Америки, від самих американців. Допомога зі сторони Сполучених Штатів Америки нам буде. Чому я думаю, що допомога все-таки буде нам надходити, можливо, не в тих розмірах, яких ми хотіли б, але ж і при адміністрації Байдена ми не мали такої повномасштабної якби допомоги. Тому що Сполучені Штати Америки і адміністрація, і еліта, і владні круги Америки чітко розуміють про те, що це не просто війна двох країн за якісь територіальні претензії, що це війна по великому рахунку цивілізаційного характера між демократичним блоком і авторитарним, тому що воюють дві країни, але навкруги цих країн чітко об'єднались. З однієї сторони біля України об'єднались демократичні країни, а з другого блоку об'єдналися авторитарні країни. Так що це більше, ніж війна Росії і України. Це війна цивілізаційна, і від того, як вона завершиться, по такому шляху піде далі розвиватися людство. Або по шляху демократії і стабільності, або по шляху автократії, війн і нестабільності, де буде право сильного домінувати. Так що я думаю, що американці і народ, і уряд, і той самий Трамп, вони чітко це розуміють, і тут кинути, знаєте, Україну як на призволяще, просто вони не зможуть, тому що це не буде програш України. Це буде програш всього цивілізаційного світу, це буде програш системи демократії, це буде програш безпосередньо Сполучених Штатів Америки, і вони як на сьогоднішній день світовий лідер тоді уходять з цієї позиції. А я не думаю, що американці цього хочуть, і я не думаю, що американці цього ну, якби дозволять Трампу. Та й Трамп зі своїми амбіціями точно цього не захоче. І за чого будуть Україні допомагати. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.